Тривають ефіри на Громадському інтерактивному та Радіо один. І до розмови із нашою студією вже приєднався кандидат юридичних наук, експерт, аналітик громадської організації Інститут законодавчих ідей Богдан Карнаух. Вітання, пане Богдане.
Добрий день, дякую за запрошення.
Пане Богдане, з вами хочемо поговорити про конфіскацію російських активів, зокрема в нашій державі, протягом дві тисячі двадцять третього року. Чи може наша держава похвалитися тим, що вона показує приклад і для закордонних наших партнерів в тому, яким чином варто позбуватися активів країни-агресора і спрямовувати її, зокрема, на нашу підтримку?
Ви знаєте, в нас є успіхи, якими ми можемо похвалитися, але разом з тим є і місця, де нам треба ще інтенсифікувати свою роботу. Серед успіхів треба назвати механізм конфіскації приватних активів, який застосовується Вищим антикорупційним судом України. Кілька пояснень. Це абсолютно такий інститут, подібного немає в інших країнах світу. Він дозволяє конфісковувати активи приватних осіб, які є пособниками війни. Так? Тому що, коли ми говоримо про конфіскацію російських активів, ми маємо розуміти, що бувають активи державні, тобто які належать Центральному банку Російської Федерації або Міністерству фінансів Російської Федерації. І з іншого боку є активи приватні, тобто активи, які належать російським компаніям, російським олігархам, російським бізнесменам. І ось це два різних напрямки роботи: конфісковувати так звані суверенні активи, активи держави-агресора, і конфісковувати активи приватних осіб, які є пособниками війни і які в той або інший спосіб сприяють війні. Так ось, у тому, що стосується конфіскації приватних активів, я думаю, що Україні є чим похвалитися. Станом на сьогодні Вищий антикорупційний суд уже ухвалив тридцять два рішення про конфіскацію активів пособників війни. Це різні люди, це російські олігархи, російські політики, це українські колаборанти, які переметнулися на сторону російської влади після вторгнення, це російські компанії і так далі. Я повторюся, подібного інституту немає в інших країнах світу, який би дозволяв конфісковувати активи пособників війни. Тому в цьому смислі я думаю, що ми подаємо приклад і ми показуємо, що Україна, яка і найбільше страждає від війни, але й докладає зусиль для того, аби виправити наслідки цієї війни за рахунок коштів агресора та пособників агресора. Разом з тим, у тому, що...
Пане Богдане, даруйте, а скажіть, будь ласка, чи є відома сума, на яку суму цих активів було конфісковано саме в цих пособників країни-терористки?
Угу. На жаль, не можна сказати точної суми, тому що а, під час розгляду судової справи не проводиться оцінка. Наприклад, в олігарха є декілька, а можливо й десятки квартир. Наприклад, в олігарха є там автомобілі, машини, літаки і так далі. Міністерство юстиції України звертається до суду, просимо конфіскувати ось такі-то машини, такі-то квартири і так далі. Оцінка наперед не проводиться, тому сказати точну цифру досить складно. Іноді це дуже-дуже серйозні речі, наприклад, десятки підприємств, як у, у прикладі зі справою олігарха російського Дерипаски. На користь України було конфісковано десятки різноманітних підприємств різних галузей промисловості. В інших справах це доволі скромні активи, наприклад, коли ми говоримо там про справи ректорів університетів, які агітували за вторгнення і анексію Криму і так далі. Ми говоримо про скромні речі, там одна-дві квартири в Криму. Тобто масштаби різні, але позиція принципова. Ті, хто сприяє вторгненню, ті, хто сприяє агресії, має за це відповісти своїм майном щонайменше. Тому о, точну оцінку дати, дати складно.
Угу. Пане Богдане, але чи відомо, скільки ще, можливо, справ якраз перебувають на судовому чи досудовому розгляді, чи яким чином збирається ця інформація про активів, активи цих пособників війни в нашій державі?
Е, так, це робота, яка постійно триває, і вона буде продовжуватися і в двадцять четвертому році. Міністерство юстиції України вже анонсувало. Виявлення пособників війни відбувається зусиллями Міністерства юстиції у співпраці абсолютно з усіма силовими структурами України, з розвідкою, зі Службою безпеки, абсолютно всі органи долучаються до цього. Це колективні зусилля нашої влади, і вони будуть тривати доти, доки в Україні будуть знаходитися активи і майно тих, хто пособляє Російській Федерації. Це постійно триваюча робота. Міністерство юстиції оголосило, що збавляти темпи вони не планують, і вже зараз на розгляді перебуває, ну, як мінімум, там близько п'яти справ, наскільки я, наскільки мені відомо. Тобто це постійно триваюча робота, яка буде продовжуватися.
Пане Богдане, ну і ви згадували про те, що ситуація із суверенними активами країни-агресорки в нашій державі, можна сказати, досить плачевна. Чому так, на вашу думку, відбувається і про які масштаби чи об'єми, зокрема, цих активів йдеться?
Я почну, звісно, із хорошого. У нас і на цьому напрямку, напрямку конфіскації суверенних активів є успіхи. І це, звісно, що націоналізація двох російських банків, Сбербанку і ВЕБ Р Ф, і це принесло Україні двадцять п'ять мільярдів гривень, тому не можна говорити, що ми зовсім нічого не робимо, але разом з тим, от починаючи із серпня дві тисячі двадцять другого року, циркулює інформація про те, що на території України перебуває, знаходиться дев'ятсот три комерційних об'єкти, які належать уряду Російської Федерації і російським державним компаніям. дев'ятсот три комерційних об'єкти. І ось е, в серпні двадцять другого року уряд затвердив указ президента про передачу їх на користь України. Однак досі цей указ так і не був зреалізований. Кількість цих об'єктів час від часу скорочується до восьмисот. І от все ніяк ми не можемо зреалізувати от рішення про те, щоб конфіскувати оці активи. Йдеться про велику кількість об'єктів рухомого насамперед майна, це різноманітні там вагони, це автомобілі, вантажні, легкові, це кілька літаків, хоча й в неробочому стані, але таких, що придатні піти принаймні на деталі, будівельна техніка і так далі. То ось в цьому щось тут нам бракує, здається, політичної волі або, можливо, бюрократичні перепони утруднюють цей процес, але тут нам дійсно треба інтенсифікувати свої зусилля.
Угу.
Пане Богдане, а у який спосіб, власне, можна інтенсифікувати ці зусилля і, власне, у який спосіб можна змусити, наприклад, Міністерство юстиції або ж ВАКС все-таки пришвидшити ці процеси і, відповідно, конфісковувати швидше суверенні чи несуверенні активи Російської Федерації?
Що стосується Вищого антикорупційного суду, то він працює доволі ритмічно, і мені здається, що питання лише в тому, чи є у Міністерства юстиції України достатня кількість працівників і достатня інституційна спроможність, щоб обробляти ці справи. Тобто у випадку із конфіскацією приватних активів тут скоріше йдеться мова про фізично брак персоналу і про те, що це справи надзвичайно складні, вони потребують величезної кількості зусиль, тому що олігархи, вони намагаються всіляко приховати кінцевого бенефіціарного власника того або іншого активу. І тому, може, часто буває так, що працівникам Міністерства юстиції доводиться розплутувати, ну, просто надзвичайно заплутані схеми управління активами, коли одна компанія належить іншій, та належить третій, четвертій, так може бути десятки кроків.
І от на все це йде надзвичайно багато часу, набагато, надзвичайно багато зусиль, і фізично а, темпи а, конфіскації залежать від того, наскільки от фізично Міністерство юстиції встигає подавати ці позови. В цьому напрямку я би сказав так, тобто питання інституційної спроможності і достатньої кількості фахівців, які б змогли опрацювати ці справи. Що стосується конфіскації суверенних активів, то тут а, мова йде про те, що конфіскація або реквізиція оцих суверенних активів, про які я говорив, дев'ятсот три їх чи вісімсот, все ніяк не дійде до Ради національної безпеки і оборони. І тут, чесно кажучи, мені здається, питання про політичну волю і питання про бюрократичні перешкоди, скоріше, причина в цьому.
Ну а на вашу думку, чому нема політичної волі? З чим це може бути пов'язано?
Складно коментувати. Можливо, можливо, готується оновлений список цих об'єктів. Але мені здається, що наша задача прискорюватися, тому що тим часом, доки ми зволікаємо, Росія може виводити ці активи поступово з-під удару, і тому тут слід, слід реагувати швидше і слід бути більш рішучими в цьому напрямку.
Угу. Ну, на вашу думку, ось така повільна реакція з боку держави України, як це сприймається нашими західними партнерами, в яких теж є чимало заморожених активів країни-агресорки, чи це теж не сприяє тому, щоб ці активи передавалися Україні?
Ви знаєте, розмова про те, що відбувається в Європі, в Сполучених Штатах, це окрема розмова, це надзвичайно велике і цікаве питання, але я не думаю, що клімат, швидкість і темпи конфіскації в Україні впливають на дискусію в Євросоюзі чи в Сполучених Штатах. Це дві паралельні дискусії, і це надзвичайно важливе питання, так, тому що в світі триста мільярдів доларів російських коштів зараз заблоковано, і е, наші країни-партнери зараз намагаються от вирішити, що з ними робити і чи можна їх використати на допомогу Україні. І мені здається, що Україна працює досить наполегливо над своїм домашнім завданням, і попри те, що в нас є якісь недопрацювання і десь потрібно посилити свої зусилля, я не думаю, що е, це впливає на е, діалог в Європейському Союзі. Звісно, ми повинні показувати приклад, що тільки ми перші страждаємо від війни, ми перші на неї реагуємо, але ми показуємо цей приклад в міру своїх сил, в міру своїх інституційних спроможностей.
Але водночас, пане Богдане, ви згадували про те, що лише в Україні є інституції, які мають можливість конфісковувати активи у фізичних осіб, зокрема пособників цієї війни. То чому, на вашу думку, таких інституцій досі не створено в Європейському Союзі чи у Сполучених Штатів? Чи там є такі дискусії, чи це загалом може коли-небудь трапитись?
В наших країнах, в країнах-партнерах, які допомагають Україні, є дещо інший механізм, який, в принципі, дозволяє досягати схожих результатів. Це механізм відповідальності за порушення санкцій. І вже є приклади, однією з перших це була в Сполучених Штатах справа російського олігарха Малофєєва. Механізм полягає в тому, що спочатку до людини застосовують санкції, тобто різні обмеження про те, що ця людина не може використовувати свої активи на території, там, скажімо, Сполучених Штатів, що вона не може нікому переводити кошти в Сполучених Штатах, сама не може отримувати ці кошти, не може використовувати свої заморожені кошти і так далі. Тобто людина потрапляє в цей санкційний список, а потім, коли вона намагається обійти санкції, до неї застосовують відповідальність кримінальну, цивільну або адміністративну, залежно від е, країни. Так ось, обхід санкцій – це таке правопорушення, яке дозволяє конфісковувати активи, які ти намагався вивіз, вивести із-під санкцій. І, і оце механізм, який, в принципі, допомагає нашим країнам-партнерам досягати результатів суміжних з тим, які досягаємо ми через Вищий антикорупційний суд України. Справа Малофєєва, на нього були застосовані санкції, він намагався їх обійти і переписати своє майно, свої компанії на підставну особу в Сполучених Штатах. Це виявили органи прокуратури, порушили кримінальну справу за фактом порушення санкційного режиму і е, конфіскували те, що він намагався вивести із-під санкцій. І тоді, це було, здається, рік тому, е, Сполучені Штати оголосили, що ці п'ять мільйонів чотириста тисяч доларів будуть передані Україні. І е, схожі механізми, які передбачають конфіскацію активів людини, яка ухилялася від, е, сан-, від санкцій, намагалася їх обійти, вони є в багатьох країнах-партнерах. І в цьому смислі вони дозволяють досягнути подібних результатів.
Пане Богдане, то на сам кінець цікаво почути вашу думку, які є завдання, зокрема, які стоять завдання і перед нашою країною, і перед нашими партнерами на Заході у дві тисячі двадцять четвертому році щодо якраз ось цієї ситуації з конфіскацією активів країни-агресорки.
Я хочу сказати спершу про країни-партнери, тому що прямо зараз відбувається дуже гостра дискусія з приводу трьохсот мільярдів доларів російських, які заморожені за кордоном. І саме зараз Сполучені Штати і Великобританія намагаються просунути абсолютно справедливу ідею про те, щоб ці триста мільярдів були передані Україні, або принаймні Україна отримала кредити від наших партнерів під заставу цих трьохсот мільярдів. Тобто мова йде про те, щоб їх використати. Однак є опозиція до цієї точки зору, і європейські деякі політики намагаються протистояти цій ідеї. То я думаю, що задача на дві тисячі двадцять четвертий рік – це все-таки зреалізувати цю ідею, щоб конфіскувати заморожені триста мільярдів доларів Центробанку російського і передати їх Україні. До речі, я нагадаю, що ця сума, будучи конфіскованою, не покриє збитки навіть від першого року війни, тому що Світовий банк оцінив, що Україна зазнала збитків тільки за перший рік на чотириста одинадцять мільярдів доларів, а вже два роки. Тому ми зараз говоримо вже про один трильйон. Тобто задача на дві тисячі двадцять четвертий рік – це просувати, лобіювати ідею про конфіскацію заморожених російських активів за кордоном. Це буде дуже помічним для нас, тому що за інших обставин наші країни-партнери, вони допомагають нам зі своєї кишені, зі своїх власних бюджетів. І це теж має, ми, ми надзвичайно вдячні, це неоціненна допомога, однак чи не було б справедливішим, відшкодо-, щоб шкоду відшкодовував той, хто її завдав. Ну, а ми, в свою чергу, маємо продовжувати почати в напрямку конфіскації приватних активів і вишукувати всі російські бізнеси на території України і вивільняти українську економіку від впливу російських підприємств.
Тож дякуємо, пане Богдане, за цю інформацію, за ці роз'яснення. Богдан Карнаух, кандидат юридичних наук, експерт-аналітик громадської організації Інститут законодавчих ідей, був в етері Громадського інтерактивного та Радіо один. І, зокрема, нам пан Богдан пояснив, яка ситуація за дві тисячі двадцять третій рік була щодо конфіскації російських активів, суверенних та приватних, і загалом, що ми маємо зробити з огляду на цю ситуацію у дві тисячі двадцять четвертому році. На все добре.
Дякую, всього найкращого.
Дякую.